Згідно з чого заборонена?
Згідно закону України.
З чим, чим, чим?
Перевіряй військово-обліковий документ.
Е, згідно з чим заборонена відеозйомка?
Ще раз говорю, опусти телефон.
Ні-ні-ні, нормально, щоб лице видно було. Е, документи показуй.
Своє лице знімаєш.
Документи показуй.
Я покажу зараз тобі свої документи, і ти показуєш свої документи для перевірки.
Давай. Ну, ми зробимо інтерв'ю. Покажи.
Документи не знімаєш.
Як це не можна знімати?
Документи не можна.
Приходь сюди.
Можна знімати.
Не можна.
Можна знімати?
Не можна.
А згідно з чого не можна?
Згідно закону України, що не дозволяє передавати лічні дані.
Якого? Яких? Ні, п'ята стаття закону України про...
Чуєш, ти закони знаєш.
Е, я хорошо знаю закон. тридцять...
Хорошо, згідно тридцять другої статті про нас поліцію, внесли поправки.
Послухай мене. Ти при чому тут до, до Нацполіції? Я з тобою говорю.
Слухай далі.
Я з тобою говорю.
Про нас поліцію, внесли поправки.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Я предоставив все, як мене звати.
Ні, то як тебе звати?
Я представив.
Скажи, то дай я зачитаю, як тебе звати.
Не читаю.
Чого ти ховаєшся?
Документи, будь ласка, згідно документи.
Я, як тебе звати? Чого ти ховаєшся? Е, а ну, що, що на нашивці написано? Можна? Е, не вірю в силу слова, а вірю в силу лупіздюлей.
Не можу.
Е, я переб... Як тебе звати? Можеш сказати? Чого ти сховаєшся? Ти можеш назвати своє ім'я?
Документи, будь ласка, предоставте свої.
Чого ти ховаєшся? Чого ти боїшся?
Я не боюся.
А чого ти не це?
Ще раз кажу, документи.
Які саме документи тебе цікаві?
Отакі документи.
А чого ти тільки що спочатку гроші вимагав, а тепер тільки камеру включив? Чого ти, е, чого ти камеру включив?
Пане, ондо, камера включена.
Нічого страшного.
Відеофіксація йде відразу.
Все. Е, давай йди сюди.
Нічого страшного, я бачив, я бачив. Давайте.
Дивіться, згідно тридцять другої статті про національну поліцію.
Е, давайте вийдемо туди, де більше людей, а то ви мене тут зажали в куточку. Пішли, де більше людей. Йдемте. Публічність в Україні.
Іди сюди. Іди сюди, сюди, йди, будь ласка.
Іди сюди, я кажу.
Іди сюди, іди сюди, йди.
Іди сюди, що ти ховаєшся?
Іди сюди, сюди.
Іди сюди ти. Іди сюди. Іди сюди, що ти ховаєшся?
Я не ховаюся, ти ховаєшся.
Іди сюди, де більше людей, іди сюди.
Іди сюди сам.
Іди сюди. Чого ти боїшся? П'ять тисяч. Номер машини. Чого, чого ти ім'я не можеш назвати своє?
Я тобі назвав ім'я.
Як? Я не чув. Як?
Алло, да, я перезвоню.
Я тобі. Дивись, дивись, я тобі поясню.
Я перезвоню.
Я тобі поясню. Згідно, от це, оці сказки, розумієш? Згідно е, закону України, тридцять четверта стаття, дозволено відеофіксація. триста сьома стаття дозволяє відеофіксацію.
Забороня.
П'ята стаття закону України про захист персональних даних говорить, що твої дані не є персональними, так як ти є посадовою особою.
Якраз вона є.
Рішення, рішення Конституційного суду від двадцятого січня дві тисячі дванадцятого року говорить про те, що твої дані не є персональними.
Угу. Не рівняй. дві тисячі дванадцятий.
А не йди сюди, ти мені розказуєш, що йди сюди. Понімаєш?
Друже, опусти телефон, ще раз говорю.
Е, я тобі ще раз говорю. Пред'яви свої документи. Чого ти ховаєш?
Я пред'явив свої документи.
Звідки ти? Звідки ти взагалі?
Вінницький територіальний центр комплектування соціальної підтримки.
Ні-ні, а сам ти родом звідки?
З Вінниці?
Ти з Вінниці?
Алло.
Місний?
Да.
Сам то воював чи ні?
Давай. Да?
Воював? Де ти воював?
Да. Показати, де воював?
Давай, покажи мені.
шістнадцятого року я воював, друже. І воював Краматорськ.
Ні, ти мені не друг. Ти мені не друг.
І Краматорськ, і Славянськ.
Е, білоконь, білоконь. То що ти сховав?
Да.
Я не прочитав.
Я тобі показав, на!
Білоконь. Ну, то що ти показав до повного ознайомлення?
Прошу.
Білоконь, як звати?
До побачення. Я з тобою ще, сука, зустрінуся.
А що ти? А, ти ще теж мені погрожуєш? Ти на- зі мною по гражданці зустрінься, і тоді ми поговоримо.
Ні.
Я тобі говорю.
Без питань, друже. Пішли, пішли поговоримо зараз по гражданці.
Без питань, друже. Пішли! Пішли, блядь!
Долбойоб, нахуй.
Пішли, кажу, пішли, чо ти, блядь? Остав камеру, остав оце, пішли! Як ви заїбали, блядь, всі, понімаєте?